Ну а ми, друзі, продовжуємо. У нас на черзі духовний прогноз. Це те, що так потрібно кожному серцю. І знаєте, от саме цього місяця мені особливо подобається те, що ми говоримо щодня про Ісуса.
Угу.
От якось саме приклад Його життя на цій землі е, мене найбільше надихає. І це, напевно, так і має бути, так? Тому що е, сам Бог, який прийшов до людей. Читаємо сьогодні вірш, який записаний в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятому розділі, десятому вірші. «Бо син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло». Ось така досить важлива думка, яку ми пам'ятаємо як християни. І сьогодні розкриємо е, характер Ісуса через історію з Закхеєм. Пам'ятаєте, як Закхей з'являється на сторінках Біблії, на сторінках Євангелія? Він як людина, яка ніби має водночас все, але, на жаль, втратила головне. Він багатий, він впливовий, у нього все є, все є. Ми знаємо, що він був митником в той час.
Угу.
Для людей того часу це був зрадник, так? Тому що він служить загарбникам, тим, хто прийшли якби окупувати цю землю.
Угу.
І попри це все, у нього є гроші, так? У нього є наче якийсь вплив, але немає людських стосунків, немає дому, де його чекають. І, можливо, саме тому він шукав Ісуса. І пам'ятаєте, як оця людина, яка, уявімо, в сучасному світі, це там у шикарному вбранні, так, на якомусь дорогущому автомобілі, тобто у нашому уявленні статусність.
Угу.
І він, як дитина, вилізає на дерево, щоб хоча б побачити Ісуса і, от, і тягнутися до Нього. Напевно, якась така порожнеча була в його серці, яку це все, що він мав, не могла, це все не могло заповнити її.
Ну, до речі, знаєш, проводячи паралель з нашим сьогоденням, насправді ж ми часто бачимо історії саме багатих людей, заможних, які чомусь нещасні, та? Тобто постійно розкриваються там в якихось їхніх інтерв'ю їхні болючі теми, тригери, трагедії. Часом, ну, закінчують не дуже добре такі люди, та? Тому що оця порожнеча, вона не дає їм розуміння, а що далі. Тобто я досягнув майже вже всього, чого можна було досягти, межі немає і все. Що далі? Немає, та, майбутнього, але Ісус Христос, та, і Бог, Він безмежний. І якщо людина віднаходить себе в ньому, то вже абсолютно все інше стає неважливим. Хоча, звісно, хочеться мати і благополуччя на землі, та, але якщо немає Бога, то це благополуччя, воно, ну, не має ніякого значення. І через Закхея, знову ж таки, ми бачимо, та, що оця його самотність, Те, що він був з цією порожнечою сам на сам, змусило його робити якісь речі, які, ну, були максимально для того часу і здивовані, і, я думаю, багато насмішок було в його сторону.
Для того часу, я думаю, всі були дуже здивовані.
Ну і взагалі така дуже цікава історія з огляду на те, що Ісус Христос звертає увагу на нього.
Звертає і не просто каже «Ей, митник», там, або, як йому звик, звично, напевно, було чути про себе, там, зрадник, колаборант, так, він називає його по імені.
Угу.
Тобто Ісус вже знає його ім'я і каже йому, що я сьогодні буду в твоєму домі. І а, це просто якась дивовижна така мить, тому що а, це не сталося тоді, коли Закхей такий, все, я все залишаю, я, тобто, очищую якби своє, м, свій авторитет, так, своє ім'я для того, щоб Ісус прийшов до мене додому. Ісус вже приходить тоді, коли людина ще от з таким може бути, а, а, з такою репутацією, так, на, як на той час, з таким гріховним поняттям його як особистості. Не після того, як покаєшся, не коли змінишся, а сьогодні. І це той момент благодаті, яка заходить першою, і це про нашого Бога.
І, звісно, що це не вкладається в розуміння законників, та?
Так, так.
Тобто ми бачимо, що там, згідно цієї історії, було велике обурення, як це так, Ісус Христос, який проповідує Бога та вічне царство, іде до грішника. Та? І це ж не перший випадок. Є випадок і з блудницею, і з самарянкою, і з багато-багато випадків, коли Ісус Христос іде саме до грішників.
Так, так.
А, і в цьому він показує, знову ж таки, пам'ятаєте, ми на самому початку наших роздумів передріздвяних говорили про те, що Ісус навіть народився у Вифлеємі для того, щоб показати, Він народився не для вельмож, Він народився не для тих, хто вже досяг якоїсь святості, Він народився абсолютно для кожного і, зрештою, помер абсолютно за кожного. Тому сьогодні з цієї історії, що ми можемо для себе взяти, та, практичні поради. Ми також, я думаю, кожен із нас часто відчуває внутрішню порожнечу і, власне, навіть маючи успіх, не можемо знайти спокою. І сьогодні Ісус закликає нас, що я не шукаю ідеальних, я не шукаю тих, хто має якийсь високий статус, тих, які навіть в церкві, можливо, несуть якесь служіння, вони дуже ем, мають авторитет серед своїх братів і сестер. Ні, я шукаю саме тебе, от таким, який ти є, і таким, який ти є зараз. Тому що от я тебе зараз побачив і кажу, сьогодні я буду в тебе вдома. Та, і це велика, велика надія і велике щастя, що е, ти не маєш бути, е, відповідати якимось критеріям для того, щоб Ісус увійшов у твоє життя.
Так, тому що все, що для нас робиться зі сторони Бога завдяки Ісусу, так, все робиться по благодаті і не по наших заслугах. Це просто треба нам як базу в своєму мисленні поставити, бо ми звикли жити по, по правилах цього світу, де заслужив, тобі буде, не заслужив, ну, вибач. Досягнув, молодець, тебе поважають. Не досягнув, ну, ти ніхто.
Угу.
Якби. І Ісус зламав цю парадигму, і ми бачимо це у всіх історіях, які траплялися з ним.
Ну, до, до, до речі, та, що важливо, ми говоримо про е, вчинок Ісуса, да, в цьому моменті, але тут же ж дуже класний акцент на вчинку Закхея. Мало того, що він просто виліз десь, знаєте, як інколи у нас буває всередині якась така метушня, і ми так тихесенько за чимось спостерігаємо, не, не ліземо та, е, на загал.
Угу.
Е, він залазить на дерево, окей, потім Ісус каже, я прийду до тебе. Що він міг зробити? Він міг сховатися і сказати, ні, ні, ну куди ти підеш? І знову так засоромитись. Але е, його вибір дозволити Ісусу прийти до нього в гості.
Так, і це те, що і нам треба цього вчитися.
Абсолютно.
Не чекати, коли я стану ідеальним, тоді я там прийду, наприклад, в церкву, так, як буває таке, я перестану грішити, тоді я там завіт заключу з Господом. Ні, Господь вже там, де ми є не ідеальні. І одне питання залишається для нас, чи дозволю я йому увійти до мого дому без попередніх умов. Дорогі друзі, в цьому надія, в цьому благодать Господня і в цьому радість. Нехай ця радість просто рясно рясніє в нашому серці.